Чуєш, пам'ятаєш, ти мені обіцяв, що лише до зими? То вона мала з тобою йти в Маланку.
Так, обіцяв, але не цієї зими. Я лише на 2 тижні приїхав.
Українське кіно – це фільм, який створений в українському культурному контексті. Це головний критерій для мене. І другий критерій – це фільм, який створений українською мовою, як основною з мов.
Ти розбійник. Я є опришок.
І хто прийде мені в хату і буде правити, як я маю жити, вихаркає свої печінки бігми Боже.
Золота доба українського кіно попереду, і це для мене це буде та доба, коли українське кіно не буде почуватися в приймах в себе в хаті і не буде пригнічено і принижено чужинським кінематографом.
Для мене золота доба – це з 2014 по 2022 рік. Можливо, етап національної свідомості після 2014 року – це перший критерій. Другий – те, що на Сході відбувалася війна, це теж впливало на загострення тем, на які треба знімати кіно.
Ну, у вас і робота.
Не повіриш, вчилась на археолога. Можна сказати, працюю майже по професії, ніби свою історію відкопуєш. Тільки події сталися не тисячу років назад, а за твого життя.
На мою думку, це виключно моя суб'єктивна думка, що золота епоха українського кіно – це поетичне кіно. Це Сергій Параджанов, це Юрій Іллєнко, всі ці Леонід Осика, всі ці такі метафоричні, алегоричні фільми, які такі яскраві про любов, про смерть, про вічне. І, звісно, що це пов'язано з шістдесятництвом, з дисидентством, про те, як виборювали право потім знімати і показувати все це кіно.
Нам не по дорозі. Ні з москалями, ні з німцями. Німці прийшли і підуть, а москалів ми самі викоримо. В цих горах будемо ми.
В Радянському Союзі всі кінематографісти, незалежно від їх місця проживання, всі зазнавали цензурних утисків, які вчиняла радянська цензура, тому що в Радянському Союзі домінував стиль так званого соціалістичного реалізму, це був обов'язковий стиль. Наратив так само контролювався, тобто зрозуміло, кого треба було героїзувати, кого засуджувати, про що взагалі не можна було говорити. В Україні ще йшла боротьба з українською ідентичністю. Це називалося тоді українським буржуазним націоналізмом.
Але по суті це означало боротьбу з українськістю, боротьбу з українським контекстом, наративом.
Зараз в нас має ренесанс українського кіно. Це документальне кіно. Це фільми, це режисери, це сценарна неймовірна робота, це фіксація злочинів Росії проти України. Це важливо робити. Це саме історії людей. Це не художній витвір, а це реальні історії реальних людей. І на це потрібно виділяти час. Це не легке кіно, але ми маємо це дивитися, бо це наше життя, це наша реальність. Ми маємо її приймати, ми маємо не віддалятись від цього, бо це дуже інфантильно.
Someone once told me, wars don't start with explosions. They start with silence.
Майбутнє українського кіно, воно залежить навіть не стільки зараз від кінематографістів, воно залежить від українського війська і від перемоги. Тому що якщо без перемоги, ну, не буде ніякого українського кіно взагалі.
Мені здається, що важливим акцентом є те, що будуть створюватись комедії наперекір. Тобто, щоб не плакати, я сміялась.
Я хочу красиво піти з життя. Нехай мене переїде якась гарна іномарка і все. Вибачте.
Смійтесь. Не можу.